Дитинство у пастці. Близько 20 тисяч українських дітей незаконно депортували російські окупанти. Такі дані наводять в Офісі Генпрокурора. Для країни-агресора наші діти – це елемент зброї. Росіяни намагаються їх перевиховати, щоб в майбутньому вони пішли воювати проти своєї ж батьківщини. Як живеться маленьким українцям в окупації та як повернути всіх, розкажемо у наступному сюжеті.
Чого ти більше всього боявся?
Не повернуться домой.
Віталій родом з Херсонщини. Певний час перебував там під час окупації регіону на початку повномасштабного вторгнення. Згадує, нове керівництво школи якось організувало поїздку до табору. Хлопець, як і десятки інших школярів, поїхав.
Мы приехали в лагерь.
Ми приїхали у табір о 12:30 ночі. Нам сказали, завтра поїсте. Ми лягли спати. Там ні білизни, нічого не було. Зранку нас змушували йти на відкриття табору. Там лунав гімн Росії. Ми простояли 4 години.
Заклад для дитячого відпочинку виявився місцем психологічної обробки дітей. Школярів погано годували, не давали засобів гігієни. Натомість змушували вихваляти Путіна та розповідати нісенітниці про Україну.
Там одной девочкой был.
Там в однієї дівчини був український прапор. Зайшов чоловік, спалив його. Каже, ходімо, будете дивитись, як ваша країна горить. Якщо ми не будемо виходити на ранкову гімнастику, нас не годуватимуть цілий день і в душ 4 дні не будемо ходити.
Віталія повернули в Україну в рамках п'ятої місії Save Ukraine. В Офісі Генпрокурора наголошують, психологічне, фізичне та навіть сексуальне насильство, яке зазнають діти на тимчасово окупованих територіях, не виняток, а спланований Росією акт геноциду українського народу. На патріотичне виховання, як вони це називають, держава-терорист тільки цьогоріч витратила близько півмільярда доларів США.
Це чітка політика самої держави, вищого військово-політичного керівництва, яке спрямоване на що? На те, що ми бачимо зараз в окупованому Криму. Тобто це виростити дітей, які потім підуть воювати проти власної держави, проти власного народу.
Це і зміна системи освіти, і індоктринація, і введення нових уроків вже не тільки в школах, а й в дитячих садочках, розміщення наших українських дітей у прийомних сім'ях Росії, це і виставлення фотографій наших українських дітей на сайтах усиновлення Росії, і залучення наших дітей до діяльності різних так званих оздоровчих таборів, збройних формувань і так далі.
За даними уповноваженого з прав людини, в умовах війни в Росію примусово депортували майже 20 тисяч українських дітей. Повернути поки що вдалося трохи більше, ніж півтисячі. Ще понад 1,5 мільйона зазнають утисків, проживаючи на тимчасово окупованих територіях. Експерти кажуть, порятунок кожної дитини – надскладне завдання.
Ми не можемо фізично забрати 1,5 мільйона дітей з окупованих територій і перевести їх на підконтрольну Україні територію. Лише деокупація зможе повернути права цим дітям. Ми можемо говорити про якісь спорадичні механізми і інструменти, які працюють з депортованими дітьми, але ми також бачимо, що це одиниці дітей, які повертаються з величезної кількості дітей.
Ільяс родом із Криму. Підліткові роки хлопця прийшлися на початок окупації півострова. Згодом він виїхав на навчання до Туреччини, але досі із сумом згадує той важкий період.
Чуєш від людей українську мову, підходиш, починаєш з ними спілкуватися українською, вони лякалися, типу, ну вони тебе не знають, з тобою не спілкуються. Ти такий, ну це дійсно було дуже, так знаєте, прикро. Ти гуляєш, ти бачиш поліцейського, в тебе якийсь внутрішній страх з'являється. Ми з друзями, коли щось намагалися обговорювати, ми там телефони могли там вимикати, десь там забирати, щоб ніхто нас не чув.
Викрадення дітей – це злочин, порушення українського та міжнародного права, зокрема Конвенції ООН з прав дитини, наголошують в Офісі Генпрокурора. Проте глобальної системи визволення чи захисту прав дітей світ наразі не має. Українські правозахисники та правоохоронці намагаються фіксувати кожен злочин і надавати цим історіям міжнародного розголосу, щоб врятувати кожного маленького українця. Вероніка Ведмецька, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.